Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та квітник на Садовій. Сьогодні я знімаю свою саму бажану троянду, яку я хотіла купити, і купила. Сьогодні вона в мене другорічка, але настільки вона в минулому році я з нею захоплювалась, настільки в мене в цьому році розчарування. Чому? Тому що квітує вона вже давненько, викидала, ну, було вже на ній п'ять квіточок, але квітки не могла я побачити красу тієї квітки. Вони або зразу осипалися, або загнивали. Це нарешті розцвіла остання китиця. Ось п'ять квіточок. Квіточки невеличкі, маленькі, сантиметрів шість. Хоча в тому році були більше десяти сантиметрів, кущ облитий. Колір у неї дуже такий ніжний. Края такі молочні, а серединка, я б не сказала, що вона рожева і не морквяна, а така, ніби чи топлене молоко, чи не можу я описати цей колір. Кремовий, мабуть. Мабуть, кремова така серединка. Ну, зараз сонечко вийде, за день вона вигорить і вже не буде тої, тієї привабливості і тої підсвітки всередині квіточки. Хотіла я її все зняти на фоні шавлії, але так шавлія вже відцвіла, сьогодні зріжу, і Чандос Б'юті залишиться без пари. Напіврозпуск, і далі пуп'яночок. Сама троянда дуже красива і, мабуть, у багатьох вона є, і багато хто про неї мріє. Тому що, по-перше, така ніжність, красива, а по-друге, запах. Я ні в одної троянди не чула такого приємного, такого дуже витонченого, якщо можна сказати так про запах, такого запаху. Мабуть, цій троянді не сподобалась ні наша зима, ні наша весна. Буду надіятися на друге квітування. Можливо, побачу всі, всі її, всю її красу, всю її ніжність, всю її таку неперевершеність. Зараз я підійшла до троянди Леонардо да Вінчі. Дуже красива троянда.
Пуп'яночок. І розцвічені. Ну, розцвічені вже не такі, як були перші. Це вже шостий день вона тримається. Так, посивіла, хоч і молоденька, ніби така дама поважна посивіла. Колір такий не те, що рожевий, а рожевий з бусковим. Ну, дуже красивий. Підійшла я до трояндочки, яка була куплена на базарі вже квітуючою. От, колір в неї чуть темніший, чим показує телефон. В неї такий колір, як називають спіла вишня чи гнила вишня, як то кажуть. От. Неперевершений такий колір. От. Але я вам і сама вже не буду купувати, і вам не раджу купувати ці розцвіджені саджанці, тому що дуже-дуже важко. Два роки вона єлі жевріла. Це купила я цю троянду, і ще там одна, покажу вам, розцвіченою. Приживалась дуже важко, я ж кажу, і це тільки, це вона вже в мене п'ятий рік, і тільки в минулому і в цьому році більш-менш побачила її гарне квітування. Гарний спрей, набиті такі трояндочки. Милуватись і милуватись. А це ще один приклад класичного поєднання троянди і лілії. Але хотіла все піймати, щоб і одна, і друга троянда квітли, але Алегрія відцвітає. За нею така яскрава лілія і е, троянда, що перейшла, прийшла до мене пересортом, ще тільки-тільки починає. Також перед ними кермик. І внизу, бачите, гвоздичка. Гвоздичку купувала таку яскраву кирпичну, щоб була в тон до троянд. Але в одному горщичку виявилось два череночки, один фіолетовий, один такий. То вже квітує й так.
Непогано виглядає все разом. Ну, фіолетове трошки мішає, але ззаді лілейник, красиво, як кругле листя троянд, і таке видовжене. Розцвіла моя старушка Керіо, одна також із самих перших троянд, що я посадила. Ну, всі Керіо знають. Зазвичай дуже здоровий кущ, а в цьому році ледве три гілочки видала. Хоч і пізно, але квітує. Рядом раніше цвів її черенок, я ось поставила під баночку позаминулому році. Ну, ще є ще одна рослинка. Квітує вона такими китицями. Квіточка спочатку така яскраво жовта, а потім вицвітає до білої. Розквітла квіточка Хані Діжон. Я хочу показати вам її колір такий гірчичний, але щось камера не хоче ловити. Вона вся така, як серединка, гірчична. І в поєднанні з Коко локо і Амнезія. Колір відрізняється. І вже як розцвіли інші квіточки, то на Коко локо перші були з таким лавандовим відливом, а другі розквітають. Теж такі кофе з кава з молоком. Бачите, он ті перші вже старенькі, і ці нові. І ці нові нічим не відрізняються кольором від Амнезії. Такі квіточки, ніби не справжні, ніби з бумаги, з паперу. А бутончик, ось дивіться, у Амнезії І у Коко локо. Однаковісінькі. І так. А це тільки-тільки розквітає букет парфе. Спочатку, як розквітають ці маленькі трояндочки, вона має такий рожевий колір. А потім, коли трошки поквітне, то вона стає біленькою. Також, коли довго цвіте, з'являється трошки ластовиннячко, але це її не портить, а навіть прикрашає. Є ще такі великі китиці, які будуть квітувати. Також другорічка. Ну, всі знають, що це троянда перекладається як букет нареченої з такими мацюпусінькими квіточками. Квітує троянда Люксор, ну, принаймні, я її купувала під такою назвою. А вона це чи ні? То я дивлюсь, зрівнюю, ніби ні. Ніби вона всередині така яскрава-яскрава, а з іншого боку пелюсточки ніби такі жовтувато, якісь кремові. А, а другий раз вона цвіте, то на обороті ніби більш світле. Не знаю, може хтось зможе розпізнати, що, що це за трояндочка. То, будь ласка, підскажіть. Великим кущом вона не росте. Оце три-чотири гілки більш не видає. На фоні лавандочки.
Липень місяць і доцвітає тут троянда, яка була куплена на базарі з відкритою кореневою системою, уже квітучою. Приблизно десь такий час, як зараз. Камера не передає кольору. Колір старше покоління знає як піонерський галстук. Точнісінько. Але тут вона не передає колір. Такими кистями квітує. Пересаджена, це вже другий раз вона, але квітує гарно, кущик гарний. Серединку відкриває. Квіточки невеликі, сантиметрів шість. Багато. Бачите, такий кущик. Кущик нарощує гарний. Нарешті розцвіла моя помпонела. Трояндочці п'ять років. Море сотні квіточок, таких помпончиків, які не відкриваються, рожевого кольору. Коли квіточка старіє, так трошки відцвітає. Шикарна трояндочка. Зазвичай в неї кущ набагато більший. Але в зв'язку з нашими погодними умовами, так як вони зимували, була, як всі, обрізана. Але добре, що вибила й такий кущ. Така помпонелочка у мене. Дякую всім, хто додивився до кінця, поставив вподобайку, написав коментар та підписався.